Всім привіт! І з вами канал Ідея ком. І сьогодні я вам покажу два вироба, які можна подарити на День Святого Валентина. Якщо оце відео набере десять лайків, я випущу третю, тре, третій подарунок, який можна подарувати на День Святого Валентина з гарячого клею. Так, нам потрібно взяти бумагу для, для випікання і намалювати на ньому сердечко. І нам буде потрібно ще гарячий клей. Ми беремо, саме перше обводимо контури. Саме перше потрібно обвести контури, а потім вже починати робити всерединки. І саме головне, нам потрібно гарячий клей. І його можна знайти в будь-якому будівельному магазині, навіть в будь-якому місті України. І потрібно, ще, ще нам буде потрібно бльостки будь-якого кольору. І поки воно застихає. І потрібно нам дуже гарячий клей дуже, швид-, дуже крепко розігріти. Так. Отак ми його теж все приклеїли. Так, увели. Клей робимо, ложимо на бік. І нам будуть потрібні бльостки. Я візьму червоний кольору. І. Ой. І далі я поставлю його на бік, щоб він нам не заважав. І беремо, висипаємо. Висипаємо його чим побільше. І чекаємо, хай він трохи засохне. Я отако на бік, що він е, мені не мішав. Далі нам буде потрібно взяти знову ту бумагу і намалювати сердечко. І я, щоб для, для краси, я взяв і намалював всередині ще одне сердечко, щоб його всередині була пустота. Далі нам знову буде потрібен гарячий клей. І обводимо контури.
Я зробив ту пустоту для раз для краси. І її теж таку по боках обводимо. Так. І з тієї сторони. Саме краще робити маленький. Я вам ска-, я вам скажу чому. Тільки зараз. Зараз до, до роблю. Так. Так, вже ми тут доробили. Намалювали. А що нам потрібно? Дати бльостки. Я вже візьму отакого кольору. І візьму. Знову виставлю на бік. Ой. І посипати теж потрібно багатенько. Коли ми вже посипали, і от у нас тут вже висохло, я от решту бльостків посипаю теж сюди. А решту просто сюди. І за те, що ми клеїмо на, просто на гарячий клей, ой, на ту бумагу, вона дуже легко здирається. Так. Так, здерли. Лишню бумагу поздирати. І отаке у нас вийшло перше сердечко. Це просто можна подарити на День Святого Валентина, просто так як сердечко, яке дуже гарне. А от друге, нам потрібно трохи почекати. А ні, воно вже у нас трохи висох, вже висохло. Так. І ми його беремо, здираємо. Воно теж легенько здирається. Так, серединку теж.
Так, поправляємося. Де там нам потрібно ще відірвати. Відірвуємо. І далі нам буде потрібна свічка і сірники. І голка з ниткою. Перше ми запалюємо. Так. Коли ми запалили, беремо голку з ниткою, беремо і нагріваємо кінчик голки. Нагріваємо, щоб він був гарячий. Так, нам, думаю, хватить. І беремо з тієї сторони і беремо, проколюємо. Коли ми вже прокололи, протягуємо. Так. І у нас вийшла дирка. Так, і беремо тепер знову ще раз. Через той, що ми зробили. Свічку вже оставимо на бік. Так, робимо. На яку ширину ви хочете зробити. Наприклад, беремо і зав'язуємо. Так. Лишнє потім виріжемо. Такий у нас получився такий кулончик на День Святого Валентина і така пусте сердечко. І я вам хочу нагадати, якщо оце відео набере десять лайків, я зроблю третій подарунок на День Святого Валентина. І всім пока!